Всім добрий день. Пропоную таку вправу для того, щоб ви не сумували. Так. Дивіться, що я вам пропоную, мої хороші. Вам потрібно зібрати слова. Можна натискати на будь-який квадратик, який вам подобається. Неважливо, не, не, можна не притримуватися послідовності, там один, два, три, чотири, п'ять. Це не має взагалі абсолютного значення. Ось будь-який квадратик натискаємо. Ага, тут нам потрібно написати з вами слово кіт. Ось наша клавіатура. Така буде у вас клавіатура, якщо ви з мобільного пристрою. І шукаємо літери, з яких складається слово кіт. К, І, Т. Кіт. Так, далі розкриваємо. А тут заховалася миша. М, И, Ш, А. Миша. Миша. Так, а тут заховався сир. С, И, Р. Так. І... Ой, це, це Гоша прийшов писати, писати, допомагати. Гоша, що ти зробив? М? Так. Суп. С, У, У. Гоша, ти мене збив. П. Суп. Так, наче всі слова. Таким чином ми з вами потренуємося у правописі коротеньких слів. На клавіатурі теж можна тренуватися, згадувати літерки і складати слова. Підказочки у вас будуть, це ваші картинки. Так, я гадаю, що у вас все вийде абсолютно. Ви молодці мої.